Доброго дня, любі діточки! Сьогодні ми з вами проведемо дуже-дуже цікаве заняття. Сьогодні ми з вами поговоримо про неживу природу. А що таке нежива природа? Що відносять до неї? Давайте подивимося разом. Так, нежива природа – це земля, камінці, звичайна вода. А що ще? А ви зараз послухайте уважно, я вам загадаю загадку, і ви відгадайте, про що ми ще будемо говорити з вами. Куди ступиш, всюди маєш, хоч не бачиш, а вживаєш. Здогадалися? І ще раз. Куди ступиш, всюди маєш, хоч не бачиш, а вживаєш. Так, це повітря. Дітки, а можемо ми бачити з вами повітря? Ні, воно прозоре. А де ж воно існує? А скрізь, у кімнаті, на вулиці. А яке ж може бути повітря? Чисте, прозоре. А ще буває повітря брудним. А хто ж його забруднює? Автомобілі, фабрики, заводи. Забрудненим повітрям важко дихати. Від нього гинуть рослини, хворіють люди. Діти, а як ви гадаєте, де може бути повітря чистим і свіжим? Подумайте уважно. Так, у лісі, подивіться, у лісі. А чому? Як ви гадаєте? Так, тому що там нема фабрик, заводів, автомобілів. В лісі багато кисню. Кисень – це газ, яким дихають люди. А кисень виробляють рослини. І чим більше рослин, тим більше кисню. А в лісі ви знаєте, що росте багато-багато рослин. А які рослини ви знаєте? Давайте пригадаємо, ми з вами вчили вже на занятті. Так, ялинка, сосна, тополя, каштан, клен, різноманітні кущі та квіти. А давайте зараз відпочинемо з вами. Ви заплющите оченята свої і уявіть, що ви у лісі. Дме легенький вітерець, я вдихаю його чисте, свіже повітря. Мені хочеться посміхатися. Я дуже добре себе почуваю. Я хочу жити в злагоді з природою. Я буду другом і захисником всьому живому.
Ой, хтось стукає. Допоможіть, допоможіть, спасіть мене. Ой, ой, хто це? Хто це до нас потрапив? А, гном, ти ще й з кулькою. А куди це я потрапив? Ой, а ти потрапив на заняття з дітками. А ми розмовляємо про повітря. Ой, а що таке повітря? Повітря? Ти послухаєш зараз, що таке повітря. А я його ніколи не бачив. А де воно? Де воно сховалося? А воно крізь. Воно нікуди не ховалось. Дітки, давайте разом доведемо гномику, що повітря існує. І так, сьогодні ми з вами будемо чарівниками. І так, будемо робити з вами фокуси. А ти, гномик, стой і дивись, як ми це будемо робити. І так, для першого опиту нам потрібен пакетик такий. Пакетик. Що треба зробити? Треба отако його. Так, і опа! Смотрите. Повітря внутрі пакетику. Бачите? Воно чисте і прозоре. Бачите, ми його зловили. І ви так само дома спробуєте. А зараз я розкрию пакетик, і в ньому не буде повітря. Це перший був дослід. А зараз візьміть свою долоньку і на неї подихайте. Який воздух теплий! Який воздух теплий! А якщо ми взимку вийдемо і будемо дихати на долоньку, то буде холодне повітря. Отож ми з вами вже дізналися, що повітря буває прозоре, гаряче, холодне. Так, а зараз в мене є такий папір, і я отак на нього, отак і на себе помахаю. Що ви відчуваєте? Я відчуваю, що по мені ходить повітря. Мене воно освіжає. О, тому повітря ще й рухається. А ще в мене є вода і трубочка. І я буду вдихати повітря в трубочку. Давайте подивимось, що ж буде.
А, бульбашки. А що це означає? Що повітря всередині нас. Гномик, ти зрозумів, що повітря буває прозоре, гаряче, холодне, що воно рухається і що воно є всередині нас. І так, давайте пригадаємо, що ж ми пізнали про повітря. Я буду називати ствердження. Якщо це ствердження правильне, ви будете плескати в долоньки. А якщо ні, долоньки будете ховати за спиночку. І так, почнемо. Повітря навколо нас. Повітря прозоре, тому ми його не бачимо. Людина може жити без повітря? Ні, не може, тому ми сховали ручечки. Повітря завжди однакової температури. Ні, бо ми знаємо, що воно має бути і гарячим, і холодним. Повітря не рухається. Ні, ми знаємо з вами, що воно рухається. Рослини очищають повітря. Дим заводів забруднює повітря. Молодці, ви всі вірно відповідали. Гномик, тобі зрозуміло, яке ж буває повітря? А ти знаєш, що в твоєї кульці є теж повітря, бо ти його надував. І воно з серединки з тебе переходило в кульку. Так, я зрозумів. Я зрозумів. Діточки, а зараз ми з вами спробуємо вивчити віршик. А віршик буде про те, що треба садити ліс. Чим багато буде дерев висаджено на нашій планеті, тим чистіше буде наше повітря. І так, слухайте уважно, бо вам треба буде вивчити цей віршик. Ми садили ліс у полі, і дубочки, і тополі, і осику, і ліщину, і червону горобину.
Виростай, наш ліс могучий, піднімайсь під самі тучі. Я вам щиро дякую за те, що ви уважно слухали мене. Сьогодні ми дізнались з вами про що? Про повітря. Віршика ви вивчіть і мені потім розповісти його ви повинні будете. До наступних зустрічей!